Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо годівничку для птахів. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також не забувайте поставити лайк під цим відео. І почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене, беріть простий олівець, чорний фломастер або ручку. Намалюємо спочатку гілочку, для цього знайдемо серединку аркушу, від неї відступаємо трошки вгору і від цього місця малюємо гілочку, на якій буде висіти годівничка. Гілочка в мене така хвилеподібна. Малюю їй товщину і ближче до кінчику гілочки лінії звужуються. Тут в нас серединка гілочки, відступаємо трошки лівіше і намалюємо ще маленьку гілочку зверху. Також домальовуємо їй товщину. На ній буде ще гілочка маленька знизу така. І ще одна зверху. Далі намалюємо мотузочку, на якій буде триматись годівничка. Малюємо її десь посерединці гілочки, ось тут. Невеличка лінія гачочком вниз. Поруч з нею ще одна така. З іншої сторони, ось тут ми мотузочку не бачимо, тому що вона за гілочкою. Уявляємо цю лінію і домальовуємо її знизу. Тепер другу її частинку. Тут між мотузочкою і дахом годівнички ми залишимо трошки місця, там в нас буде сніг, а звідси почнемо малювати сам дах. Це така похила лінія в один бік. І таку ж саму лінію намагаємось намалювати в інший бік. Дивимось, щоб лінії закінчувались на одному рівні. Додамо також товщину даху, трошки нижче малюємо такі ж самі паралельні лінії. Намагаємось скрізь зробити однакову відстань, так само з іншого боку.
З'єднуємо вертикальними. Трошки нижче я ще намалюю такі ж паралельні лінії, це вже робити не обов'язково, але я вирішила зробити таку зовнішню частину даха і така буде внутрішня. Ці лінії трошки коротші. І давайте одразу намалюємо сніг, який лежить на даху. Я його малюю такою нерівною хвилеподібною лінією. Його можна намалювати просто рівною лінією. У мене ось так. Намалюємо тепер бокові стінки годівничці. Трошки відступаємо, ставимо крапочку. Ще ось тут друга. І тепер малюємо дві паралельні вертикальні лінії. Тепер так само, як ми зробили відстань тут, з іншого боку робимо таку ж відстань, таку ж ширину стінки робимо, відмітили і малюємо такі ж дві вертикальні лінії вниз. Перевіряємо, чи лінії закінчили ми на одному рівні, якщо ні, то домальовуємо. І домальовуємо у вигляді горизонтальної лінії нижню частину годівнички. Опускаємо коротеньку лінію вниз з одного і з другого боку. І тепер ось так з'єднуємо ці лінії. А у годівничці намалюємо пташку, нехай це буде снігур. Малюю його з лівої сторони, трошечки відступаємо вгору, малюємо напівколо, це буде голова. Тепер дугоподібною лінією ось так вниз животик. Зверху лінію трошки подовжуємо. І також дугоподібною лінією домальовуємо спинку. Тут за годівничкою ми хвостика не бачимо, а ось тут він трошки виглядає. Домальовуємо нижню частину хвостика. Також тут лінію уявляємо, тут він виглядає і галочкою його закінчуємо. Знизу малюємо лапки.
У вигляді маленького кола малюємо ока, у ньому цяточка, це буде зіничка. Навпроти ока галочкою малюємо дзьоб, розділяємо посерединці лінією. Тут буде крило такої ж форми, як і животик ми малювали. Тут відокремимо голову, вона буде чорного кольору. Також відокремлюємо крило, де воно буде чорним. Тут така лінія. Тут буде пір'ячко, я у вигляді зігзагу малюю цю лінію. Трошки нижче ще одна і ще одна. І одразу, щоб ви не заплутались, розмалюю ділянки, які мають бути чорного кольору. Це ось ця частина крила, хвостик і голова. Тепер намалюємо корм у годівничці. Більшість видів пташок полюбляють пшеницю, ячмінь, просо, овес та рис. Нехай це в нас буде просо, малюю такою гіркою кривеньку лінію. Всередині можна теж намалювати ось таких декілька ліній. Намалюємо тепер сніг ще на гілочці, ось так само, як ми малювали тут. Малюємо тепер на великій гілці. Ось тут так сніг продовжується. Тепер на маленьких гілочках сніг. Намалюємо ще сніжинки. Сніжинки можна малювати різним способом. Можна їх намалювати, наприклад, ось так, лінія, тепер вертикальна, похилі лінії, залишити таку сніжинку або ускладнити і домалювати ще на кожній лінії галочку. І таких сніжинок можна намалювати багато на усьому малюнку, а я ж буду малювати їх у вигляді маленьких кіл. Обирайте, у який спосіб ви хочете намалювати ваші сніжинки. Я малюю кола більші і менші за розміром.
Пташкам важко знайти собі їжу взимку, а ми їм в цьому можемо допомогти, не забуваючи їх годувати. В годівничку можна класти сире насіння соняшника, несолоне сало, ягоди горобини, бузини або калини, каші сухі або напівзварені. Ці смаколики корисні і пташки їх дуже люблять. Сніжинок ми намалювали достатньо, будемо тепер розмальовувати. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Животик у снігура червоного кольору. Спинка і дзьобик будуть сірі. Цим же кольором розмальовую мотузочку. У мене в годівничці буде жовте пшоно. І трошки темнішим жовтим можна його відтінити, додавши декілька ліній вздовж чорних. А на сніг додамо блакитного відтінку. Для цього вздовж чорних ліній малюємо лінії блакитним. Також розмальовуємо сніжинки. Якщо ви їх малювали чорними лініями, наводьте їх блакитним. І тепер наша годівничка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.